Ну що, колеги, просто зараз ми запрошуємо вас на сніданок до сонячної Туреччини. І я, до речі, не про шведський стіл от з якогось готелю е, All Inclusive. Ми зараз приготуємо дуже чоловічу страву, навіть назва якої звучить, знаєте, тако трошечки брутально – менемен. Це султан турецьких сніданків і місцевий аналог шакшуки, тільки гостріший і пікантніший. Тож готуйтеся разом з нами і відчуйте себе султаном на кухні. І стаканчик водички, бо буде пекти.
А от з яких українських продуктів приготувати легендарний турецький менемен? Який перець обрати, щоб відчути гостроту, але не спровокувати пожежу у роті? Як очистити томати від шкірки просто на пательні? І навіщо прогрівати спеції в олії? Рецепт і гастрономічні лайфхаки знає наш сьогоднішній гість, шеф-кухар і кулінарний авторитет Владислав Степанов. Запрошуємо на нашу кухню. Welcome to Mini Disco!
Merhaba, merhaba,
А, merhaba, да.
Доброго ранку,
ahlen usahlen.
Доброго ранку.
доброго ранку,
<laughs>
Ви в Туреччині.
доброго ранку.
My name is Rasul, I'm gonna be your animator tonight.
Так.
Так, що ми робимо менемен? Що нам для того треба? Які інгредієнти?
Ну що, попрацюємо.
<laughs> Чуть-чуть.
Доброго ранку, студія. Так, дивіться, сьогодні ми готуємо е, турецький сніданок а-ля шакшука менемен.
Так.
Що нам потрібно? Нам потрібні яйця, е, перець падрон, потім є перець патрон, є перець падрон, да, ось, е, перець, перець болгарський, кінза, спеції.
Так. Угу. Дякую, що це ви сказали.
Так, по спеціях щось багато у нас.
Е, спец, спеції Алеппо, зіра, коріандр е, та це у мене що, орегано.
Так, а тепер до спецій. Назву міст поназивали, тепер.
А, а, Алеппо це, пер, це перець гострий, він просто Алеппо називається
Так, так.
Так, так.
Він там росте.
сирійський, та? А.
Дивіться, перець Алеппо – це сирійський перець
Так.
А.
Алеппо, а, названий в честь е, міста
Угу.
Місто Алеппо.
Алеппо.
е, таке Алеппо.
Ну, це курортне місто, так.
Да? Я чув, Хас, що ти теж трішки сирієць, то, мабуть, ти знаєш, що це таке.
Та, та, та. Там родичі ми живуть. Так.
Угу.
Так, ну що, поїхали. Е, Заздалегідь я вже поставив е, ставитися наші томати.
Погнали. Вау.
Що буде з цього, ми побачимо ось далі з вами.
Так.
Тепер, хлопці, ми, хлопці, ми, кажеться, не розслабляємося і зараз будемо
Це він попробує щось робити.
Так.
працювати. Так, тебе я попрошу, щоб ти нарізав
Що мені треба робити?
Ага.
кубиком перчик болгарський.
Так.
А тебе, Хас, я попрошу нарізати перець падрон.
Ага, добре.
Так.
Так, зараз ми візьмемо ножик і поріжемо.
Ну, там так щось якісь такі. Падрон. Я... А, а, дивись, а тут перець падрон. Це він що так називається? Це він, це, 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 щось, це щось не турецьке.
Це падре, мабуть, це як батьківський.
А падре.
Я не знаю чого.
<laughs>
Перець падрон, дивіться, його іменно смак в чому відрізняється? То, що він е, і є і трішки е, гостроватий, ось, і трішки, виходить, такий солодкуватий.
Угу. Угу. Ага.
Е, в чому вся різниця, виходить? Е, щоб ось із цих ось трьох перців
Так.
Угу.
один буде по-любому гострий. Ось, а всі будуть, ось ці остальні, виходить, будуть чисто солодкі.
А.
Прикольно.
Да.
Прикол.
Так, ми вже згадували, що менемен – це по факту турецька шакшука. Чим вона відрізняється від класичної середньоазійської шакшуки?
Так. Угу. А, дивіться, получається, а, шакшука вообще це традиційна ізраїльська страва.
Близькосхідної. Так.
Ось менемен це у нас е, е, турецька страва.
Угу.
Що головним інгредієнтом менемена це є ось, получається, цей перець падрон, ось і перець Алеппо.
Так.
Так. А ми нарізаємо.
Ось, це саме головне.
А, що він...
А ми нарізаємо як?
Тобто шакшука не така гостра.
Кубиком.
Кубиками.
Е, во- ві- Він більш пікантніший. Якщо ми додамо пластівці чилі, тоді вона буде дуже гостріша. А так, виходить, за счет ось цього іменно е, перцю а, і а, перцю цього Алеппо і нашого падрона, <laughs> так
Так, так.
Так.
скажемо, да, в неї смак трішки інакший.
А я дуже люблю, наприклад, готувати шакшуку, але я з томатами трохи не так.
Ось.
Я томати натираю на терці.
Я взагалі купляю
Е, ні, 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 ні.
А й туди?
консервовані томати, вливаю туди.
<laughs>
Дивіться, ще я головніше, що хотів сказати.
Ага.
Ще я десь читав, що о, були сумніви щодо о, додавання цибулі у страву.
Так.
Ось у сам іменно менемен. Ось е, і п'ятдесят відсотків турків проголосувало за те, щоб вони все ж таки за, щоб цибуля була присутня у цій страві.
Прикинь. Це прям референдум.
Які безглузді голосування в Турецькій Республіці.
Так, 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 так.
Просто, це ж це що?
Так.
Давайте проголосуємо, цибулі бути чи не бути. <laughs>
Ще хочу наголосити так, дивіться, виходить, я е, вже ж поставив ще все раніше
Так. Так.
Так.
і додав оці всі спеції вже одразу.
Вже там вони є.
Так, ми хотіли дати відповідь на питання, на що це робити?
Да.
Тобто ми <laughs> спеції в олії, що, що ми з ними? Ми варимо їх?
Дивіться, спеції, вони розкриваються всі, е, коли вони входять в реакцію з оливковим маслом, з теплим.
Ага.
І ось ці саме спеції, вони ще більше розкривають свій аромат і е, по- потольший смак уже всієї страви.
Угу.
Значить, середній вогонь, да? Е, скільки ви там поставили?
Да, середній, середній вогонь, виходить, я поставив десь так на четвірочку, п'ятірочку,
Чотири.
Ага.
І скільки по часу?
обсмажив. І по часу це все хвилин п'ять.
П'ять хвилин.
Головне, да, іменно розуміти, які саме спеції кидати. Тому що якщо ви закинете, наприклад, пластівці чилі, або часник, або ще щось,
Угу.
Угу.
понятно, що воно у вас згориться одразу.
Ну так, так.
Да-да.
Тому що це солодке, в неї є цукор.
Слушай, а оцей падрон, він до всього пасує чи не до всіх страв? Ну можна, наприклад, бо я, ну, чесно кажучи, болгарський перець, насправді, ну ним ніяку страву не зіпсуєш.
А, Перець, перець болгарський, він сам солоденький.
А з тим є якісь там таке табу?
Так.
Так, так.
Ось, а цей він, я ж кажу, у нього смак іменно такий і гострий, і терпкий, ось, і він о, от такий, це треба його скуштувати, щоб зрозуміти його характер ось цієї страви.
Так. Я попробую.
Запам'ятайте, перець падрон, підіть сьогодні в супермаркет, якщо вам хочеться. І зрозумійте, що один із трьох може бути гострим.
Ну, він в натурі він гірчить.
До речі, ми, мене завжди дивувало, чому ми називаємо перець оцей е, червоний. Ми називаємо болгарським. Ну, то ми ж його називаємо через, через радянську спадщину.
Ну так, так.
Тому що найбільше такого перцю росло в Болгарії, тому він звідки був болгарський, тому його називали болгарський. Хоча в цьому світі його називають просто як солодкий перець.
Угу. Так, так.
Англійською мовою це називається sweet pepper або ще й bell pepper через те, що він схожий на дзвоник.
А, на дзвіночок.
Bell, так.
Ага, ага.
Ring my bells. Виходить. <laughs> А ми його називаємо чомусь як болгарський перець.
Знаєте, чого мені тут не вистачає? М'яса.
Чого?
Ми можемо якось м'ясо сюди додати?
М'ясо?
Чи ні, ніколи і ніяк?
Е, де- Да, дивіться, а зараз е, за, за, до м'яса ми повернемося. Дивіться, я хочу сказати, дивіться, що ми робимо. Ми знімаємо зараз шкурочку.
Угу.
Ага.
Ось, у нас вже це вся наша страва вже обсмажується, шкірочку ми
Прикол.
Гарно.
зняли.
Угу.
Ось, рекомендую брати іменно тільки стигли томаті, або рожеві, або такі м'якенькі, щоб, в, да, щоб у нього була м'яка, щоб вона була таке м'ясисте, ось
Ага. Щоб легше пішло.
Угу.
таке соковите.
Ну, виглядає ням. М.
Так, далі. А і до чого ми ще раз повертаємося?
До м'яса, до
До м'яса.
Так.
Д- Дивіться, іменно по м'ясу у то, турки вони кладуть, ось е, я знаю, до м'яса бастурму.
Угу, угу.
Ось.
Класична, так, турецька.
Так, класично вони кладуть бастурма, а якщо по сирам, то по сирам вони кладуть або фету, або бринзу.
Угу.
Угу.
Ось. А, а ще можна, коротше, по-турецьки, щоб зробити, можна було турецький ковбасок так насмажити і до цієї страви з хлібчиком.
Я щось. А ти пробував турецьку
О,
І це буде вообще прям
ковбасу?
ні.
бомба.
Ну, ну, чесно, наша смачніша.
Таке, да?
Так, дивіться, і далі що ми робимо?
Угу.
Наша задача.
Так.
Ага, так, ми ще ж перчик болгарський не закинули, йо-моє.
Да, давайте.
Так, закидаємо перчик болгарський наш.
Да, давайте це все туди.
Ось ми зараз вам показуємо, як це ми все робимо, а потім буде, як завжди, фокус-покус.
Угу.
Ага.
Так, і дивіться, наша...
А та сковорідка нашу. Хлібчик підсмажити?
Да, да, давайте підсмажимо хлібчик.
Давайте підсмажимо поки хлібчик, да? Угу.
Да. Хлібчик, м, е, по-правильному вообще як зробити? Треба вершковим маслом обмазати його з обох сторін і е, з- покласти його у духовку. Ну, так як у нас ефірного часу мало, ми кладемо його на оливковій олії.
Просто на пательню.
Да, просто на пательню ми його підігріваємо, і все буде good.
Угу.
Так, далі, що ми робимо? Далі в нас ось наші помідорчики, нам треба їх ось так от їх розчавити.
Тож двики як прикольно.
Для чого ми це вообще робимо?
Так.
Тому що от головний е, секрет менемена, ось щоб в його структурі.
Ага.
Так.
Поняли? Щоб структура була ніжна, щоб вона була, знаєте, така соковита,
Угу.
Повітряна.
да, повітряна, щоб ти, коли його
Ай-яй-яй.
Диви, диви.
куштуєш, що ти аж просто, ну, там гастрономічний оргазм якийсь іменно ощущаєш.
Як турецькою ай-яй-яй сказати?
Іменно.
Ай-яй-яй.
А...
<laughs>
Ні-ні-ні.
<laughs>
Ай-яй-яй, брат, ай-яй-яй. Ось, якось так.
Як ми зараз кавказький регіон трошки перемістили.
Да.
Окей, що з яйцями? Ми коли їх додаємо?
Дивіться, зараз ось наша ось ця картина, вона трішки ще упісується, як ми ото кажемо.
Угу, угу, угу.
І е, тепер головна, головна спеція – це, а вже ж сіль, тому що сіль – це у нас посилювач смаку.
Картина недомальована. Ага.
Боже, як вони солять ту їжу? Я, в мене тато, от він тако, він навіть ще не попробує, поняв? Він отако відкриє, і тако, шст, і вся страва біла. Я кажу, так ти ж навіть не попробував, може, на, може не.
Це ж торт! <laughs> Дуй свічі.
Я вам хочу сказати, що, що дивіться, я ще з тих людей, е, яка лю- постійно досалює і доперчує, ось,
Ага.
Серйозно?
да, сам собі постійно. То, хто, хто, хтось щось готує, да, я постійно собі досалюю, доперчую, тому що я люблю, щоб було, було життя в
Угу.
Угу.
страві, щоб воно було смачне, щоб воно було...
Людина йде по вулиці, їсть морозиво. Іди сюди.
Да, так іди сюди.
Іди сюди, давай тобі досолимо, доперчимо, досахарім, да?
На. Тепер давай. Це ж ванільне.
Так, обсмажується.
Так, е, давайте вже яйця додавати.
Давайте, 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 давайте.
Не дуже багато часу залишилося до того, як Хас скаже, давайте їсти.
Так, додаємо наше яєчко. Рекомендую ось такий лайфхак іменно, ві- е, розбивати яйцо не гострієм, а тупою стороною,
Угу.
Так.
щоб ви не портили собі ножа. Це такий лайфхак.
Добре. А, все, ну закидай це як шакшука просто зверху.
Так, закидається як шакшука.
Таким.
Закидається як шакшука, ось так.
Угу.
Ага, простирадлом зверху.
Хопа.
А ви любите трошки кальцію туди додати?
Супер.
Ну, шкарлупки, ні?
<laughs> У мене тут, я
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
У мене постійно, так.
отако достаю.
У мене оцей пінцет не для томатів.
Так. Давайте, давайте нагадаємо, що ми сьогодні готуємо справжній султан Через е, серед е, турецьких сніданків називається він менемен.
А. Угу.
І для цього давайте ще раз нагадаємо, які інгредієнти. По-перше, це т- турецька шакшука. По факту нам потрібні яйця, томати, цибуля ріпчаста, перець зелений, називається він падрон, купіть сьогодні. Перець солодкий, червоний, ми його називаємо ще болгарський, привіт, радянські часи. Кінза, орегано, коріандр, зіра, перець алеппо і оливкова олія. Якщо ви пропустили першу частину приготування, потім зайдете до нас на YouTube, подивитесь або на наші офіційні е, соцмережі, навіть в Інстаграмі. Якщо ви навіть не підписалися, підпишіть, будь ласка. Так, ну що, поки Влад у нас закінчує подачу, да?
Так.
А що це ми нарізаємо?
Да?
Що це ми?
Це ми нарізаємо кінзу.
А, це кінза.
Да. Ну, це вже кінзу я вже вирішив сам уже покласти від себе, тому що імена
Нормально, ми їмо. Мене оце зараз питають додавати кін...
Чуєте?
для мене.
Чуєте, пасики? Чуєте? А як
Да, ми
А,
вам такий
готово.
ви вже підготували.
фокус? <laughs>
Ого! Ого!
А? То так, щоб
Давайте сюди, сюди.
Так, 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 так.
нині всі, аби нині всі наїлися. Так, очки, то, ну, хай
Та-та-та-та-та-та-та.
Так, і тепер ось ми посипаємо наші кінзулькою.
буде. Ага, кінзулька.
Посвятили.
Так, кінзулька. Тепер, хлопці, три наших шматочки хліба.
Кажіть. Хлібка. Угу.
Опс.
Опс.
Три наших шматочки хліба.
Давай сюди отак.
Ну, е, якщо чесно, ти неправильно трішки робиш.
Ні? Назад?
Дивися, да, назад, тому що справжня шакшука і менемен їсться отак от одразу со сковорідки.
Їсться. З пательні.
От, ось так ось воно
А, ну так, так,
А,
їсться. І треба
так, так.
чекайте, а напої, які вони п'ють, турки?
скуштувати.
Айранчика дай сюди.
Айранчика сто відсотків, і ще є у них там боза, по-моєму, така іменно настоянка.
Айранчика зранку? Боза?
Якщо я не помиляюсь, по-моєму, боза.
Це, ну, теж воно таке кисломолочне?
Да, воно, воно, я- ні, вона як настоянка йде, як брашка іменно, ось іменно такий.
А, ну, ми собі не можемо дозволити це зранку.
Да, тому що ми в ефірі.
Так, ну що, давайте схрестимо хлібці.
<laughs> Куштуємо.
Це таке.
Ммм, ммм, оце боза.
М.
Ммм.
Бозя, Бозя, це Бозя любить таке.
І гострота.
Е, з одного боку це добре, з іншого погано, що ми не можемо передати ні смак <laughs> через е, екран, тому що ви можете вдома це спробувати зробити.
М. М.
Але супер неймовірний султан серед сніданків зі смаком відпустки в Туреччині, традиційну яєшню під назвою менемен. Це по факту шакшука, тільки турецькою.
М.
Навчив нас сьогодні готувати е, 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 шеф-кухар і кулінарний авторитет Владислав Степанов.
М. М.
Е, Teşekkür ederim. Дякуємо за пікантний початок дня і активний старт <laughs> нового тижня.
شكرا كتير. <laughs> М.
О, їж давай.